Всім привіт на каналі Ілля Сопрон. Сьогодні мене як на день, то ще щось. Коротше, сьогодні повний капець. І мене облили гівном знатно. Я, звісно, намагаюся все витерпіти. Бо далі пишуть двоє людей. Їм щось не подобається. Я, звісно, їхню критику приймаю. Це 100%, але, будь ласка, не обсирайте мене. Можете писати просто, що не так. Але обсирати мене не варто, добре? Можете писати, я вам нічого не скажу, якщо ви мені напишете, що не так. Я вас зрозумів, що не так, де що. Тобто не відволікатись, коли реакція. Пояснювати, чому, це, звісно, я не впевнена, що в мене це вийде, тому що я ніяк не зв'язаний з музикою. Я просто... От канал просто, чому мені подобається пісня, от і все. А пояснювання, чому, як, це поки що не для мене. Я це не дуже вмію. Але буду намагатися вчитись. І отак от. Коротше. Я забув, я хотів знайти інформацію про Грузію, але забув. Чесно забув. Буду намагатись до наступної пісні щось знайти. Щось знайти. Єдине, що знаю, вона недавно була в Одесі. Єдине, що я знаю, от представниця Грузії. Вона за Україну, то все, але я от прям конкретно я не знаю, я просто забув підготуватись. До наступного відео буду намагатись готуватися. Собственно, Грузія. Співає в нас Nutsa Buzaladze, пісня Firefighter. Гаряча битва, чи що, якось так перекладається. Зараз голосніше роблю. Погнали слухати. Сподіваюсь, не буде зараз критики, буду зараз дійсно дивитися і не буду відволікатися, як писали. Тепер точно. Все, погнали.
I see it in the air, I see it in the air. I'm running through the ashes like a firefighter. Put out the fire, put out the fire. Did we build empires just to watch them burn? My heart's beating louder.
Дуже цікавий тембр в неї, насправді, дуже цікавий, поки пісня виглядає дуже цікаво.
I'm running like tiger, no fear in my eyes, no. I will save this love. The ceiling is falling, The windows are burning, getting harder to breathe. Can you hear me calling? I see ashes falling. I'm down on my knees, but I will save this love. I see it in the air, I see it in the air. I'm rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know I'll be there. You know that I'll be there. I'm running through the ashes like a firefighter. Put out the fire, put out the fire, put out the fire, put out the fire.
Очікував більше запального насправді. Коли воно так все розганялось, розганялось, розганялось. Зараз я очікував більше щось такого прям розносу. Можливо, воно буде на сцені вживу, але тут я прям такого не побачив.
Fire, put out the fire. Come dance with the thunder, 'cause love makes us stronger. We're not here forever, so can we save this love? From lovers to fighters, so why do we do this? We meant to rise higher and higher and higher. Can you hear me calling? I see ashes falling, falling, falling. I see it in the air, I see it in the air. I'm rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know that I'll be there, you know I'll be there, I'll be there, I'll be there.
Чекай секунду. Бля, от ви мені кажете, як не відволікайся на щось там. Я не можу. Я не можу, коли тут мішають, купа, тут ходять люди. У мене нема своєї кімнати, розумієте? От тому я відволікаюсь. Просто мене зрозумійте. Я намагаюсь не відволікатись. От і все. Слухаємо далі, вже дослухаємо і скажу свою думку.
I see it in the air, I see it in the air. We're rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know we'll be there. Like a firefighter.
Блях, ну така пісня, слухайте, мені дійсно сподобалось. Дивіться, по-перше, вона танцювальна, я такі пісні люблю. По-друге, вокал є, тембр хороший. Мені здається, є розвиток, ну, є все. Мені здається, що от все для фіналу є. Як на мою думку, все до фіналу є. Оцінку ставлю 7,5. Крута, крута. Все розкажу для мене. Якщо сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо сподобалося, поставте лайк або напишіть коментар, що не так, або що так. І буду я намагатися виправлятися, говорити внятно. Сподіваюся, вам це все сподобається. <laughs> Вибачте, просто я інакше не можу. У мене є маленька проблема з цим, тому я буду намагатися як можна чіткіше говорити. А на всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, пока, пока.